Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає, ми вже з нетерпінням чекаємо наступного матчу «Динамо» в українській прем'єр-лізі, а їхнім суперником буде київська «Оболонь». І ось що їхній воротар Назар Федорівський особливо розповів про цей довгоочікуваний матч. Я зараз вам все розповім, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали разом. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. За словами Федорівського, це матч, якого вони чекали півроку, і він обіцяє неймовірну атмосферу на стадіоні. Він навіть запросив уболівальників «Оболоні» підтримати команду проти нашого «Динамо». Воротар також прокоментував підготовку команди. Вони повернулися з важкої поїздки до Кривого Рогу, відпочили і навіть зіграли товариський матч проти «Металіста 1925», де, за його словами, добре зіграли, але не реалізували важливі моменти. Ще одним моментом, який згадувався, була відсутність Дениса Марченка, який травмований. Федорівський визнав, що команді дуже не вистачає, але заявив, що Марченко має повернутися приблизно через 1,5-2 місяці, знову зміцнивши склад. Іншими словами, атмосфера перед цим матчем – це високе очікування як для «Оболоні», так і для «Динамо», якому потрібно вийти на повну силу, щоб здобути ще одну перемогу та міцно залишитися в українська прем'єр-ліга. Отже, вболівальники, який ваш прогноз на цей матч? Чи покаже «Динамо» перевагу на полі? Буду радий побачити ваш коментар нижче. Залишаю вас тут, міцно обіймаю та до зустрічі в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.